Вітаю, друзі, і <clears throat> вертаюся черговий раз, я вертаюся до цієї глобальної теми щастя. Ой, нескінченна тема. Ну, але починаємо, як завжди, з музики, і це той варіант, коли я одразу дякую. Хочу подякувати за ваші підказки, за те, що ви пропонуєте показати, розповісти. Ну, що я там, я ж не музикальний критик, не пізнавач там глибин суті творчості, співпадіння з біографією тих чи інших композиторів, виконавців. Але ви підказуєте, я слухаю і кажу, клас, дійсно треба дати більше людей, щоб почули цього чи іншого виконавця. От в даному випадку ви підказали, дякую. Якоб Гуревич, іспанський віртуоз-гітарист. В нас іспанська гітара асоціюється лише з одним словом фламенго, це не так. От якраз відносно Якоба Гуревича, достатньо, ну, молодий, можна сказати, <laughs> ще 54 роки йому на сьогоднішній день. Класно грає. От слово спокій, релаксація, поглинання, саморефлексія – це Якоб Гуревич. Тим більше грає він і в ансамблі, і самостійні. Ну, суперово. Я впевнений, що ця музика, яку я вам зараз покажу, я показую вам два альбоми. Music for Dreams і Парижський альбом його. Тому і показую два QR. От послухайте Якова Гуревича, впевнений, що вечірком, для того, щоб розслабитися, спіймати кайф, релаксацію, таке усвідомлення життя йде, і я відчуваю це життя, і в цьому я щасливий. Знову вертаємося до теми щастя. Це Якоб Гуревич. Гаразд. Ну, слухайте, насолоджуйтесь, впевнений, що після прослуховування цього іспанського гітариста ви точно будете його прихильником. Ну, більшість, абсолютно всі не можуть бути, це На те і вона така широкопланова і розмаїта музика, як і кольори в нашому житті. Так, ну вертаємося до основної теми і щастя. Боже, скільки раз я вже до неї вертався, і лекції, і на телебаченні, і тут. Але цього разу я хочу якби поставити таку чуть-чуть альтернативу, тому що там прозвучало два слова і щастя, і прозвучало слово антидепресант. Я як лікар призначаю на прийомі, консультуючи, коригуючи лікування, призначаю дуже багато антидепресантів. На жаль, так. На жаль, тому що бачу перед собою пацієнта з розладом, з великими душевними стражданнями, тому без слова антидепресант, нейролептик, транквілізатор, тимостабілізатор і там інші препарати, моє професійне життя не обходиться. Але в цьому етюді я хочу торкнутися зазвичай, ну, звичайно, більш широкого пласту, більш широкого освітлення, розуміння щастя. Черговий раз кажу, нагадую, етюд – це щось повинно бути коротеньке. Тому я не ставлю собі за мету читати чергову лекцію. Захочете передивитися, там в мене тих і етюдів, і навіть лекцій на тему щастя достатньо. Тут буде чуть-чуть свої особливості. І ось таке, ну, якби риторичне питання сам до себе, чому, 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 чому щастя – це не хімія і чому антидепресанти не вирішують усе? Ну, попробую відповісти. Ну, по-перше, антидепресанти, як і інші психотропні засоби, ну, антидепресанти в першу чергу, це препарати доказової медицини, які реально працюють на хімію мозку, використовуючи механізми нейротрансмісії нейронів і так далі. Але антидепресанти – це, як би сказати метафорично, це лише місток. Місток, але не дім. Препарат може зняти оце специфічне, подавлене затуманення. Тобто може зняти, ну, умовно кажучи, туман, але не прокладе стежку в дім. Він не покаже, заради чого варто жити, кого любити, як будувати сенс, як відноситися, як кайфувати. Хімія, ну, давайте знову асоціації музикальні, хімія, ну, нейрохімія, і мова про антидепресанти, вона дійсно налаштовує, багато чого змінює і змінює на позитивно, і тому ще раз говорю, призначав і буду призначати, і нові препарати, але хімія налаштовує музикальний інструмент, який називається наш мозок. Але цю музику пише не хімія, пише сама людина. Через свої страждання, переживання, переборення і багато чого іншого. Справжнє щастя Все-таки воно має соціальне і таке екзистенційне коріння, глибоко суттєве суть життя, прагнення життя, одинокість і його переборення, усвідомлення життя. В кінці кінців, якщо ми говоримо про радість, то людська радість проростає в теплі стосунки, почуття значущості, потрібності, досвіді спілкування, кайфу від спілкування. І недаремно на цю тему величезні гарвардські дослідження є самі тривалі, які зайшли в книгу рекордів Гіннеса, що приносить щастя. Таблетка не вчить відчувати близькість чи прощати себе. Вона може лише створити умови, щоб цього досягти, щоб до цього дорости. Вона полегшує оцю роль, суто людську роль усвідомлення і переборення тих неприємностей, які трапилися в його житті. Але вона ні в якому випадку не підміняє. Тому, коли працюєш з пацієнтом, я ніколи не відгороджуюсь від нього словами «ось ця хімія все у вас виправить». Я завжди, якщо навіть не можу сам, а в більшості випадків, на жаль, тому що пацієнтів дуже багато, я завжди раджу обов'язково продовжуйте одночасно і психотерапію. Це тому, що без внутрішньої роботи людини навіть найкраща фармацевтична база, фармацевтика, самі сучасні препарати, а я просто їх знаю, тому що приходиться в силу роботи знайомитися все, що робиться в науці в будь-якій точці планети, ну, там, де робиться велика наука. Тому я точно знаю, що без оцих змін в самій людині найкраща фармацевтика безсила. Неможливо вилікувати душевну порожнечу лише тим, що ти виписуєш рецепти. Неоплакане горе, токсичні стосунки, втрата сенсу – це питання не хімії. Це історія життя людини і це її біографія. Тому що все те, що виникло зараз з нею, у вигляді цих переживань, вони завжди мають коріння в минулому і якийсь каталізатор буквально в недалекому сьогоднішньому. Але я недаремно сказав, це частина біографії, тому що всі ми виховувалися в різних стилях, кожен вчився переборювати по-своєму, хтось жив величезних випробувань уже давним-давно, а на когось це лише зараз навалилося. Тобто наша біографія, наша життєва історія встає в цій ситуації, можливо, ключовим, і просто виправити за допомогою хімії і відгородитися від людини лише хімією, мається на увазі антидепресанти, звичайно, неможливо.
І в цьому контексті щастя часто потребує не рецепту, а чесної розмови, тривалої розмови, болючої розмови, незвичного спілкування, тому що розмова з психотерапевтом – це далеко не звичне спілкування, і це не просто розмова з подругою, другом чи ще з кимось, чи своїм гуру, чи духовником. Є речі, які не лікуються, а які переживаються. Життя неможливо обійти. Ну, неможливо. Воно тобі закидає всі варіанти твого і величезної радості, і одночасно страждання. А страждання – це не завжди хвороба. Іноді це необхідний перехід в щось нове, переосмислення, прийняття, переоцінку, розрив з токсичністю, розрив з тим, що тебе калічить, мається на увазі відносини. І в цій ситуації будь-який медикамент, ну, нехай ті ж антидепресанти, можуть пом'якшити падіння, твого життєвого падіння, але не замінять того, хто підтримує за руку, поки триває це падіння, не замінять того, хто зустріне тебе там, внизу, коли ти дійсно вже опускаєшся в самий низ, і в тебе навіть виникають погані думки, мається на увазі про припинення життя. Щастя – це навичка, а не просто зниження серотоніну чи неефективність роботи серотонінового чи норадренергічного, чи там іншого механізму. Адже навчитися бути щасливим – це довгий шлях самоспостереження, сміливості, прийняття цієї ж сміливості і не лякатися перед самим собою, бути в контакті з собою, вміння жити з невідомістю, вміння розуміти, що життя завжди і лякало тебе невідомістю, і буде лякати, і воно ніколи не заспокоїться, і нема тих варіантів, коли ти знаєш все наперед, а невідомість, вона завжди тривожна. І говорити, що ми досягли чогось такого, що коли ми в якийсь момент стаємо щасливими і будемо завжди такими, це нісенітниця, це скоріше самообман. Плани ніхто не будує, плани ми будуємо, а вони доволі часто зустрічаються з тим, що вони не здійснюються або щось інше відбувається в твоєму житті. Є навіть такий вираз смішний. Якщо не хочеш розсмішити Бога, то не розповідай йому про свої плани. Але планувати потрібно. Ну, це вже зовсім інша тема. Зараз тема про те, що не все вирішують антидепресанти. Хоча антидепресант може допомогти вийти з цієї ями, утриматися на якомусь рівні плавання, не спуститися до фатальних рішень, але не навчить рухатися, танцювати навіть на цьому ґрунті і тим самим щось виконувати те, що ти ніколи раніше навіть не задумався. Вже в новому амплуа, вже в новому розумінні, вже в новій людині, яка переосмислена пройшла через це величезне, величезне випробування. Ну що, друзі, ага, чуть-чуть, можливо, дечого незвично я закинув вам на тему щастя. Подумайте, подумайте. Для цього ми і збираємося в нашій клубі думаючих людей, щоб чути один одного. Ви бачите, я на музику відреагував, одразу ж відреагував. Класний музикант, ну чому? Послухайте Якоба Гуревича, особливо на ніч, особливо так, як там і радували, хочете заснути, включіть сліп програму, це та програма, яка вимкнеться на вашому там телефоні чи на чомусь, щоб не бути настороженому. І засинайте під Якоба Гуревича. Ну а ці думки, ну вони будуть до нас повертатися. Про щастя, про лікування, про долю, про біографію, про все, що ми з вами тут будемо обговорювати, адже ми тут збираємося не просто там, а ділитися якоюсь такою незначною інформацією, а закидати те, що заставляє нас з вами думати. Мене також. Тому я дякую вам за те, що ви відписуєтеся, те, що ви коментуєте. І кайфую, тому що один із елементів щастя – це спілкування. Нічого нового не відкриваю, навіть повторюю заїжджену фразу, але ось оцим нашим клубом я якраз це й демонструю. Думайте, друзі, думайте. І до зустрічі.